Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Ну, а хто б говорив про Мар'яну Безуглу, якщо б вона цього не робила? Ну, добре вгодованій свині все на користь, каже українське прислів'я. Все, що не некролог, піар, кажуть політтехнологи. Сніданок не пам'ятає вчорашньої їжі. Ну, це якщо вона не токсична. Ну, які шанси у Мар'яні Безугла, якщо б не нагадувати про себе, були б в наступному парламенті? Там і так 99% їх не буде. А так її вже далі зашкварив. Мало того, це ж не вона говорить. Це говорить Офіс президента. Вже нагадую, відповідно до Конституції і повноважень, Комітет Верховної Ради, головний робочий орган парламенту, там вирішується питання. Під куполом голосуються. Ми коли з вами читаємо якийсь комітет Європарламенту або якийсь комітет в Сенаті, в Конгресі, чи, наприклад, в якомусь там парламенті національному ухвалив рішення, ми вже знаємо, що якщо профільний комітет ухвалив рішення, за нього проголосують, так чи не так? Тому що там відбувається вся робота. А ця прибігла дурочка, там написала щось і каже, треба знімати там Оніщука F-16, значить, у нас там скоро буде чи не буде. Ну, це так може бути чи ні? Але комітет вирішує, щоби її виключити, а Стефанчук не ставить це питання на голосування. Ну, ви відповіли на це запитання, на яке всі громадяни України подають. Безугли би нічого тебе не сходило без рук. Пам'ятаєте, як сам Зеленський здав цю політтехнологію? Там нехай Валера з Мар'яною розберуться. Валера, який має 95% довіри, і Мар'яна, Моська і слон. А Мар'яна Безугла навіть не позбавлена своєї посади в безпековому комітеті Верховної Ради. Тобто вони самі здали. Тобто є така технологія – занизити популярного за рахунок непопулярного. Розумієте? І коли це Зеленський сказав про Валеру з Мар'яною, то він фактично показав, що всі ці Процеси інспіровані Банковою. І саме тому Стефанчук не ставить на питання, і саме тому далі Мар'яна буде такого роду торпедою для того, щоб торпедувати ті фігури, які вдруг раптом так ненароком стають, ну, скажімо так, такими загрозливими в Офісі президента. Там тільки одна людина є такою, якою байдуже рейтинг громадян України, і чим більше вона токсична, тим більше вона залежна. Це Єрмак. Тобто Єрмаку втрачати нема чого. Тому його скрізь він не є конкурентом Зеленському, як Зеленський думає. І тому він йому завжди ставить: ти роби, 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 роби. Відповідальне запитання – це він робить те, що я йому кажу. Тому що він йому не загроза. Всі інші для них загроза, як тільки стають популярними. Залужного прибрали, вони рік, півтора роки боролися з Залужним. Збройні сили України і вся активна частина українського суспільства боролися з ворогом, а Офіс президента боровся з Залужним. Пам'ятаєте? Залужний, ти там, значить, відповідаєш за ТЦК, хоча за ТЦК відповідає регіональне командування сухопутних військ і Міністерство оборони. Залужний, в тебе там, значить, оце, Залужний, в тебе оце, а його не пускають на наради на НАТО. Його хтось піарив з офісу? Зараз Сирського, наприклад, піарить особисто Маляр. І весь генеральний штаб з тими людьми, яких я там знаю. Маляр, вона безпосередньо піарить, займається піаром. В Міністерстві оборони є такий собі Кирил Тимошенко, обличчя року 22-го. Пам'ятаєте, який на волонтерській машині розсікав по Банковій, а коли сказали, що це волонтерська машина, американці передали Збройним силам України, він сказав, тепер я її беру на баланс Банкової. Тобто він тепер і бензин почав списувати державний для того, щоб їздити на цій машині. Уявляєте собі рівень, рівень. Вони борються з ворогом, рівень їх. Украл, выпил в тюрму. Ну, зараз в даній ситуації украл, выпил, але щоб в тюрму не сісти. Про те, що випив, я також можу нагадати, Арахамія пише, як їм важко було перші місяці широкомасштабного вторгнення, значить, в них не було вина, поки вони не пробралися в комітет, до речі, в кабінет того самого Кирила Тимошенко на Банковій. Тобто людина має посаду заступника офісу, в нього гарне вино, як пише Арахамія, він там його, там у них бар, розумієте? Ну їм полегшало, коли вони нарешті, значить, знову дісталися до цього живільного, значить, як це, апелясьйона там французького, чи що там в них там було, чи індикасьйона, значить, італійського, досталося до якихось там супер-пупер вин, бо і інакше Кирил Тимошенко не п'є.
А Мар'яна Безугла звинувачує.
Так от він зараз займається всією комунікацією Міністерства оборони.
Всієї комунікації Міністерства оборони. Тобто, коли ми говоримо про ці проблеми у бригадах, це комунікація Міністерства оборони. Коли ми говоримо про ці всі зашквари, які відбуваються з певними серйозними речами на фронті, це компетенція Міністерства оборони і цієї комунікації, за яку керує Кирил Тимошенко. Стосовно Сирського, ну, Мар'яні сподобалося знімати головкомів, в неї є там свої такі прибічники, яким чим гірше, тим краще. В неї такі фоловери. От Мар'яна молодець, ганяє там этих. Мар'яна та сама з тими самими проблемами, як Надя Савченка. Тільки відмінності, що Надя Савченко сиділа в російській тюрмі, а Мар'яна сиділа в Міністерстві оборони і не бачила, до речі, там того, що там відбувалося. Ну і Мар'яна мажорка і знає англійську. А так всі ті самі проблеми у них однакові. Тому питання не буде Сирського, будуть ще когось там знаходити, <laughs> розумієте? Тому що успішна практика, вона ж ефективна. Ми ж говоримо про Мар'яну, всі ж говорять про Мар'яну, не знімають же Мар'яну, всім же хорошо, всі же ж тримають в напрузі. От молодець, кажуть ці наші верховний головнокомандувач. Послухав, значить, про ситуацію і познімав. Як це допомагає на полі бою? Ну ніяк, тому що воно безпосередньо не стосується, тому що підірвали принцип єдиноначалля, який безпосередньо в армії існує, тому що в жодній країні такого не відбулося, тому що комунікації з Залужним насправді були повністю провалені, тому що людину насправді повністю затравили і відправили у відставку, примусили відправити у відставку. Інакше були би там розслідування, прослушки, пам'ятаєте, були, тобто практично не давали людині працювати, не пускали на комітети НАТО, не давали. Я вже не кажу про те, що Сирського піарити, його ніяк не піарили. На нього все покладали всю відповідальність. Потім були б розслідування, зараз там пишуть про те, що, значить, Маріуполь, значить, зовсім не ті, які розмінували винні, а, значить, там шукають винних, там би все би вішали всією пропагандистською машиною, вішали би на Залужного. Він вимушений був відійти в сторону, але Мар'яні це сподобалось, і тому будуть мочити Сирського. Не буде Сирський, будуть мочити іншого. Ще раз наголошую, вони зробили політизованим цей процес. Якщо він політизований, значить є, що таке політизація в такому вузькому сенсі? Значить, буде політичні маленькі групки, групи, фракції, будуть хотіти одні ставити одного, інші протестувати іншого, треті, значить, боротися за те, щоб поставили там ще когось. Ось в чому проблема підриву єдиноначалля в Збройних силах України, який зробив президент Зеленський за допомогою Мар'яни там і тих, хто стояв за Мар'яною. Насамперед за рахунок Єрмака. Нагадаю мою тезу, давню, дуже давню. Вона ще стосувалася не Єрмака, а ще там Медведчука або там, наприклад, того самого Табачника. В тираніях, в сатрапіях насправді була головна проблема влади, кому, хто її успадкує.
І друга була проблема, проблема власності на те, що там відбувалося. Тому, насправді, в них були спеціальні такі фігури, євнухи, оскоплені, їх спеціально оскаплювали, щоб вони не мали дітей, а значить, не посягали на владу цього, значить, сатрапа або тирана, ну там султана, там, я не знаю, бея якогось, тому що він насправді, ну, певною мірою не посягав, в нього не було своїх дітей, значить, вони не були конкурентами тих дітей, які були у того, значить, єдиноначальника. І друге, він не посягав на гарем, тому що це була власність, і, значить, вважалося, що він практично буде таким, скажімо, яким не буде мати впливу на владу, і вони досягали великих висот. Євнухи досягали великих висот радників. От Єрмак, до того Медведчук, до того там, тобто вони були токсичними, тому що в умовах демократії оця токсичність – це еквівалент того, що вони не посягають на владу. Якщо Медведчук був дуже токсичним, то на владу він не міг посягати. Саме тому його небезпека. Бачите, він почав працювати, він зрозумів, що він не може бути обраний в Україні, він відверто почав працювати на Росію, яка за його задумом тільки вона могла його поставити сюди, де він там, можливо, якось там керував би. Тому Єрмак дуже токсична фігура, далі нема куди. І тому він навіть на глобальному саміті попереду, щоб все це дратувало, але з іншого боку, це тільки було таким, що він не несе загрози президенту Зеленському. Всі інші будуть загрози. І Єрмак одразу через Безуглу, там, через Татарова, через, там, я не знаю, Шурму, будуть одразу показувати: дивись, от Кубраков щось дуже багато ходить до американців. Кубракова прибрали. Дивись, от Наєм там популярний, Наєма не пустим. Дивись, от той-то такий-то хоче, напевно, тебе підсидіти, і він дуже популярний. Його також будуть прибирати. Отак працює ця машина.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.